Сплатити за покупку карткою чи смартфоном в один клік. Це значно спрощує життя споживачам. Люди вже звикли до зручності безготівкових розрахунків.
Будь ласка, прикладайте вашу карту. Оплата успішна. Дякую за покупку.
Відтепер навіть у маленьких населених пунктах покупці можуть розраховуватися картками чи смартфоном. З 1 січня 2025 року ще більше українських підприємців зобов'язані приймати безготівкові платежі, адже набрали чинності законодавчі зміни. Мова про постанову уряду №894. Так, розширено коло суб'єктів господарювання, що повинні забезпечити можливість оплати за товари та послуги картками через платіжні застосунки чи платіжні пристрої.
Зобов'язує в всіх населених пунктах, де кількість осіб менше ніж 5 тисяч, використовувати при розрахунках і наданні послуг банківські термінали. Всі суб'єкти господарювання другої, третьої групи зобов'язані при використанні банківського термінала використовувати програмне РРО або реєстратор розрахункових операцій та видавати фіскальні чеки.
Проте є й винятки: підприємці-платники єдиного податку першої групи, продавці з торгових автоматів, виїзної торгівлі та ті, хто реалізує власноруч вирощену продукцію, зобов'язані встановити POS-термінали лише з 2026 року.
Можуть не застосовувати банківські термінали суб'єкти господарювання першої групи, які здійснюють діяльність на території сіл, з лотків, на ринках і при наданні послуг. Цей обов'язок у них виникає з 1 січня 2026 року. Тобто з 2026 року будуть зобов'язані всі використовувати банківські термінали та видавати покупцям розрахункові документи.
Окрім цього, підприємцям заборонено встановлювати додаткову плату за оплату карткою чи створювати різницю в цінах для готівкових і безготівкових покупців. Це важливо для захисту прав споживачів.
Відповідальність за невикористання банківського терміналу: перше за вчинено вперше порушення 1700 гривень до 3400, за вчинене повторно від 8500 до 17 тисяч. Контролюють даний напрямок як Державна податкова служба, так і захист прав споживачів. Якщо людям відмовляють у використанні в можливості розрахунку платіжною карткою, потрібно звертатися до управління захисту прав споживачів, а також на лінію Державної податкової служби. Вказувати конкретно факти, адреси суб'єкта підприємницької діяльності, який відмовив у розрахунку банківською карткою.
На Закарпатті станом на 1 січня 2025 року зареєстровано майже 8300 РРО і 15 тисяч з гаком ПРРО. З початку цього року ще додалося майже три сотні РРО і 8 сотень ПРРО.
РРО – це касовий апарат, який ви маєте придбати, він фізично має у вас стояти. Тобто, фактично, це як Комп'ютерна одиниця, скажімо так. А ПРРО – це програмне забезпечення, це програмний реєстратор. Ви його можете скачати собі, скажімо, на мобілку і користуватися нею, щоб ви реєстрували всі свої готівкові кошти, які розраховуються з вами клієнти, і видавали їм чеки при потребі.
З 1 березня 2025 року підприємці також повинні видавати фіскальні чеки нового зразка. До цього часу можна використовувати старі форми чеків. Податківці наголошують усім, хто використовує касові апарати, звернутися у сервісні служби для оновлення програмного забезпечення.
У зв'язку з тим, що зараз дуже багато суб'єктів господарювання мають мати цей РРО або ПРРО, Державна податкова служба розробила свій програмний продукт, який можна завантажити з офіційного сайту ДПС України і який розповсюджується безкоштовно. Тобто для цього треба на Гуглі зайти на сайт Державної податкової служби і прямо в верхніх банерах от знайти програмне РРО. Фактично тут можна завантажити це програмне забезпечення як на комп'ютер ваш або на ваші мобільні пристрої. Безкоштовно.
Тож бізнес має врахувати нові вимоги, аби уникнути штрафів, а покупці користуватися зручними та безпечними способами оплати. Сучасні технологічні рішення вже стали нормою життя для більшості українців. А ці законодавчі зміни ще на крок ближче до цивілізованих послуг навіть у найвіддаленіших куточках України.